Покажу сьогодні, як я шила ось такий дитячий халат з велсофту. Викрійку можна придбати в описі під відео, також там можна ознайомитися з додатковими фото. Для пошиття я обрала велсофт, а також мені знадобилась кіперна стрічка шириною 1 см. Я обрала бавовняну кіперну стрічку. Перед розкроєм важливо визначитись з напрямком ворсу. На всіх деталях він має бути однаковий. Якщо ви будете кроїти в один шар, то необхідно покласти деталь, обвести її, поставити мітки по центру, потім перегортаємо, орієнтуючись на мітки по центру, і обводимо з іншого боку деталь. Також при розкрої фіксуємо деталь булавками або спеціальними грузиками. Вирізаємо деталь, звертаємо увагу на ці мітки, переносимо їх на тканину. Потім я ось так ворс збирала, трошки струшувала і одразу прибирала після розкрою кожної деталі. Кроїмо дві деталі манжети, дві деталі кишені, деталь поясу, дві деталі планки, дві деталі капюшону, мають бути у дзеркальному відображенні, одна права, інша ліва, дві деталі рукава, один правий, інший лівий, дві деталі переду, деталь спинки, вона зі згином по центру. Переходимо до пошиву. Беремо деталь кишені і оформлюємо на оверлоці зріз з трьох боків. Щоб зробити обережно куточок, то робимо пару стібків вже не на тканині і потім розвертаємось. Ось такий куточок виходить. Тепер припрасовуємо. Я припрасовую через батист, оскільки я не впевнена, що праска добре потоваришує з велсофтом. Тепер загинаємо зверху припуск на 2 см і припрасовуємо. Виконуємо строчку на розпушувальній машинці або подвійною голкою. Хвостики зав'язуємо і ховаємо всередину строчки. Також можна зріз оформити на оверлоці і підшити на швейній машинці. Куточок я загинаю ось так, потім складаю з одного боку та з іншого і вручну фіксую.
Роблю це з одним куточком кишені та з іншим куточком для зручності. Тепер запрасовую з трьох сторін припуск на 1 см. Ось така кишеня виходить. На деталь переду ось так поклала деталь викрійки і відмічаю місце розташування кишені. Кладу свою кишеню та фіксую булавками. Також звертаю увагу для зручності, щоб кишеню було зручніше пришивати, я використовую флізелін. Ось такий шматочок, він більший за викрійку кишені, десь на 2 см з кожного боку. Також можна використати кальку, папір, ну і будь-який інший схожий матеріал. Кладу зі зворотнього боку і фіксую булавками. Потім перевертаю на лицеву сторону і додатково фіксую ще декількома булавками. Далі виконую строчку на швейній машинці. Строчку починаю виконувати трошки відступив від початку кишені, а потім вмикаю зворотній хід, тобто фіксую нашу строчку і виконую далі, відступаючи від краю кишені десь на 5 мм. В кінці також фіксую строчку і потім зі зворотнього боку фіксую хвостики нитки і відриваю флізелін або папір, або кальку. Наша кишеня готова. Ось так в мене вийшло. Тепер деталь переду на деталь спинки кладемо, фіксуємо плечові зрізи, виконуємо строчку на оверлоці з боку спинки. Припуск припрасовуємо, потім запрасовуємо на деталь переду. Тепер беремо деталь рукава, кладемо лицевою стороною на лицеву сторону, фіксуємо булавками, орієнтуючись на мітки.
Тепер виконуємо строчку на оверлоці. Виконуємо строчку з боку рукава. Після того, як виконали строчку, припуск припрасовуємо і запрасовуємо на деталь переду та спинки. Тепер беремо кіперну стрічку довжиною 10 см, складаємо навпіл її і кладемо до мітки. Фіксуємо булавкою. Тепер складаємо наш виріб ось так і фіксуємо булавками рукав та бічні зрізи. Виконуємо строчку на оверлоці. Строчку на оверлоці виконую зі сторони спинки. Строчку по бічним зрізам та по рукаву. Одна строчка. У цьому місці припуски розправляємо у різні боки і обережно проходимо це місце на оверлоці, щоб не зламати голки. Тепер припрасовуємо строчку і припуск запрасовуємо на деталь переду. Також на рукаві за допомогою, наприклад, спеціальної колодки можна запрасувати припуск. Переходимо до капюшону. Складаємо дві деталі, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на оверлоці. Після того, як виконали строчку, припрасовуємо припуск і запрасовуємо у будь-який бік цей припуск. Тепер кладемо лицевою стороною до лицевої сторони наш виріб і капюшон. Фіксуємо булавками, орієнтуючись на мітки та шви. Виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконуємо з боку капюшону. Після цього припрасовуємо припуск і запрасовуємо його на деталь переду та деталь спинки. Але можна закрити цю оверлочну строчку кіперною стрічкою. Кіперну стрічку потрібно припрасувати, щоб вона потім не дала усадку. Кладемо нашу кіперну стрічку таким чином, щоб вона закрила оверлочну строчку. На 1 мм виходила за неї. І на швейній машинці виконуємо строчку на відстані 1 мм від краю кіперної стрічки. Кіперну стрічку при цьому не натягуємо, а просто вільно кладемо.
Після цього підгинаємо на деталь переду та деталь спинки припуск і виконуємо строчку з іншого боку кіперної стрічки на відстані 1 мм від краю кіперної стрічки. Ось так гарно вийшло. Тепер манжети на черзі. Складаємо ось так, фіксуємо булавками, виконуємо строчку на швейній машинці. Зрізаємо куточки, припуск припрасовуємо, розпрасовуємо у різні боки, складаємо навпіл, потім беремо наш рукав і кладемо ось таким чином. Проте тут важливо перевірити, щоб напрямок ворсу на рукаві і на манжеті був в одному напрямку. Фіксуємо булавками і виконуємо строчку з боку манжети на оверлоці. Строчку виконуємо по колу, залишаючи хвостик. Після цього хвостик ховаємо за допомогою голки з великим вушком у строчку. Зайве відрізаємо. Припуск припрасовуємо і потім запрасовуємо припуск манжети на деталь рукава. Зручно використовувати спеціальну рукавну колодку. Ось така манжета у нас виходить. Тепер переходимо до низу нашого вироба. Відмічаємо 2 см і фіксуємо булавками. Після цього виконуємо строчку на розпушувальній машинці або подвійною голкою. Ось що в нас вийшло. Припрасовуємо. Тепер деталь планки складаємо. Одна з одною виконуємо строчку на швейній машинці. Звертаю увагу, щоб напрямок ворсу був однаковий. Тепер складаємо знизу планки. Ось так. І також виконуємо строчку. І з другого боку робимо те ж саме. Тепер зрізаємо ось цей куточок і вивертаємо на лицевий бік. Беремо нашу планку і там, де в нас центральний шов, також необхідно зрізати зайві куточки. Ці куточки зрізаємо, щоб не було потовщень.
Складаємо навпіл і фіксуємо з верхньою частиною капюшону, там, де в нас строчка. Після цього фіксуємо планку та халат, орієнтуючись на мітки. Знизу необхідно зафіксувати планку і наш виріб ось таким чином. Можна також зробити вручну декілька стібків, щоб наша планка не зсунулась. З одного боку і з іншого робимо те ж саме. Потім виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконуємо з боку планки. Після того, як виконали строчку, хвостик ховаємо ось сюди. Припрасовуємо припуск і запрасовуємо на деталь переду та деталь спинки. Також цей припуск можна закрити кіперною стрічкою, як і на горловині, за вашим бажанням. Після цього ми приступаємо до поясу. Фіксуємо булавками і виконуємо строчку на оверлоці. Ось так. І тепер виконуємо строчку тут. Не забуваємо залишити по центру отвір для того, щоб потім вивернути пояс. Після цього припрасовуємо припуск, вивертаємо наш пояс. І ось цей отвір необхідно зашити вручну. Після того, як зашили його вручну, припрасовуємо пояс ще раз з лицьового боку. Також необхідно вручну закріпити ось тут припуск знизу, для того, щоб він не вивертався і було краще. І також фіксуємо булавками припуск там, де в нас капюшон і кіперна стрічка. Заправляємо пояс, і наш халат готовий. 7 рівних строчок.